Це вже поза межами моралі. Зеленський жорстко звернувся до Польщі. На кордоні почали бити автівки. Дуда відмовчується. Чи вирішиться ситуація найближчим часом? З'ясуємо зараз. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Володимир Зеленський різко розкритикував блокаду українського кордону з боку Польщі. Президент заявив, що ця ситуація вже давно вийшла за межі економіки і моралі. Цю думку він озвучив у своєму зверненні. Послухаймо.
Потрібно знайти нарешті рішення і щодо ситуації, зокрема на польському кордоні, яка вже давно вийшла за межі і економіки, і моралі. Просто неможливо пояснювати, як складнощі країни, що стікає кров'ю, можна використовувати у внутрішній політичній боротьбі. Втім, ми пройдемо і це.
Ситуація на кордоні дійсно складна. Водночас росіяни цьому лише радіють. Вони також публікують у соцмережі відео із побитими автівками. Телеграм-канали пропагандистів стверджують, що ці позашляховики потрощили польські протестувальники. Автівки буцімто призначалися для українського війська. Проте поки що жодного підтвердження цієї інформації немає. Поляки досі не пропускають через кордон вантажівки. За даними Держприкордонслужби, на проїзд в бік України чекають майже 2,5 тисячі вантажних авто. Учасники акції блокують всі 6 напрямків руху. Найбільша черга у бік контрольних пунктів пропуску – Краківець та Ягодин. На останньому КПП пропускають вантажівки лише у напрямку України. А за минулу добу проїхали 70 транспортних засобів. Речник ДПСУ Андрій Демченко додає, цитата: «Ягодин – це найбільший інфраструктурний напрямок, де може перетинати кордон 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. Натомість зараз пропускаються лише вантажні засоби, які слідують в Україну. Жодна вантажівка не перетинає кордон в бік Польщі, оскільки їх не пропускають». Кінець цитати. Паралельно польська влада веде таємні переговори з ЄС, щоб вирішити проблему з протестами. Заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна підтвердив, що Варшава намагається переконати Урсулу фон дер Ляєн піти на зустріч фермерам і зробити поблажки щодо зеленого курсу. Чиновник припустив, що якщо діалог буде успішним, то під час польсько-українських консультацій 28 березня питання блокади кордону вирішать. Нагадаю, що Польщу надто бентежить ввезення в ЄС недорогого українського зерна, через що польські аграрії несуть збитки. При цьому сама Варшава нарощує торгівлю агропродукцією з Росією та Білоруссю. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди». Журналісти з'ясували, що імпорт зерна з РФ перевищив рівень 2021 року, сягнувши 117 мільйонів доларів. Схожа ситуація із Білоруссю. Імпорт її агропродукції до Польщі зростав і в 22-му, і в 23-му році.
Торік Варшава перерахувала Мінську за це 55 мільйонів доларів. У розслідуванні акцентують, цитата, «Важливо, що серед цих товарів був ріпаковий шрот, тобто залишки переробки ріпаку, який використовується у кормах для свійських тварин. З вересня 23-го року Польща заборонила ввезення цієї продукції з України під тиском протестувальників, натомість продовжила імпортувати його з сусідньої Білорусі». Кінець цитати. Українська сторона сподівається, що вирішити проблему блокади вдасться найближчими тижнями, адже 11 березня має відбутися засідання міжурядової комісії Україна-Польща у Львові. А на 28 березня анонсовано спільне засідання урядів. Нагадаю, що тільки за останні тижні польські протестувальники завдали Україні шалених збитків. Учасники акції неодноразово висипали зерно з товарних вагонів, блокували проїзд військових вантажів і навіть перекривали вулиці Варшави з вимогою заборонити ввезення агропродукції з України. Через це українські урядовці їздили на кордон і пропонували польським колегам власний план вирішення проблеми. Однак Варшава зустріч проігнорувала. Але не блокадою єдиною. На тлі цього погіршення відносин між країнами у Польщі стався ще один жахливий випадок. У Щецині, що на північному заході Польщі, водій авто в'їхав у натовп людей, серед яких були також українці. 33-річний чоловік, будучи тверезим, влетів у зупинку, де люди чекали транспорт. 20 осіб зазнали поранень, шестеро з них – українці. Спочатку водій втік, та згодом його затримали. Поки що чоловіка арештували на 3 місяці. Прокуратура назвала наїзд на людей умисним. Паралельно Польща ще й взялася за українських біженців. Після 30 червня Варшава хоче змінити правила їх перебування в країні. Наприклад, скасувати право на легальне перебування, якщо людина хоча б на день поверталася до України. Наразі їздити можна на місяць. Прибрати можуть і матеріальну допомогу у 300 злотих. Крім цього, польська влада хоче ретельніше перевіряти людей, які мають борги за виплатами. Йдеться про те, що багато українців не покривають половину витрат на проживання та харчування в колективних центрах, куди їх направляють. Усе це не сприяє взаєморозумінню між українцями та поляками. Друзі, як думаєте ви, що мають зробити обидві держави, щоб владнати ці проблеми? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Дякую за увагу.